Я вже не розглядав себе як людина, яка піде в execution, в операційну діяльність.
Діяльність, да.
Я вже <clears throat> залишався тільки в ролі незалежного директора. Це дуже активна роль, але з таким правом називати речі такими, які вони є. Незалежний директор, він не робить кар'єру. Це не означає, що він такий критик, який повинен все там <clears throat> тільки критикувати. Ні, там завжди за критикою повинна бути пропозиція, а за пропозицією і відповідальність за те, що ти принаймні допоможеш, пропонуєш і допоможеш це просунути далі.
Пропонуєш. Угу.
Ти береш ризики, і в тебе повинні вірити, довіряти, розуміти, що це можеш це зробити.
Зробить.
Тобі потрібно мати спроможність говорити на рівні, ставити задачі на рівні. Не може бути такого, що незалежний директор там прийняв рішення на борді, потім воно щось там не відбулось. Ні, такого не існує. Ти приходиш і ти цілісно береш відповідальність і доводиш до результатів саме в своєму треку, за який ти відповідаєш. Все, крапка.